Вирішив зняти окреме відео про фасад першого будинку, як ми його робимо, тому що він трошечки буде ще змінюватись через технологічні деякі моменти, тому що все ж таки <clears throat> іноді одне, що на проєкті, а при виконанні проситься зробити по-іншому. Тому ми сильно не афішуємо, що це буде от прям так, як тут є. Але все ж таки <clears throat> зміни сто відсотків будуть, вони всі будуть на краще сто відсотків, тобто не на те, щоб погіршити. Але перед тим, як <clears throat> їх озвучувати, хотілося б, щоб їх затвердили, бо дуже часто клієнти нас чи неправильно зрозуміють, чи щось не то почують, чи, е, можливо, ми десь помилилися, щось сказали, а потім вони очікують від нас якихось супер-супер, е, як це правильно сказати, супер якогось виконання чи супер якихось матеріалів, ну, які просто, ну, скажімо так, неможливо тут е, в цей бюджет вкласти. Але все ж таки не про це. Я зараз хочу показати оцю захватку, яку хлопці вже е, затягнули е, утеплювачем, щоб ви зрозуміли собі, які у нас тут об'єми. Дивіться, от я зараз іду вздовж першого під'їзду, е, вихід на кільцеву другого, е, другої секції, і показую, як тут все робиться. Наступного разу навіть спробуємо поставити один, як це правильно сказати, е, екземпляр е, самої корзини під кондиціонери, щоб ви зрозуміли, що і як. От бачите, це є закладна деталь, вона кріпиться, вона спеціально оброблена, вона зроблена так, щоб вона не мала корозії. Це у нас е, скид конденсату, бачите, підключення, воно вже є. Мало того, вже можна подивитися, як це виглядає в стіні, яка утеплена. Ось так воно виглядає, бачите. Там спеціальні е, отвори для того, щоб закріпити ту конструкцію, яка буде зовнішня. Ось це є вивід конденсату, і воно вже все далі зачеканено. Тепер давайте трошечки відійду і розкажу ще дещо. Так, візьмемо широкий кут, щоб ви тут змогли подивитися, як це приблизно виглядає. Дивіться, робиться переріз між другим і третім поверхом. Бачите, мінеральна вата йде по всій горизонталі аж до самого кінця. Це протипожежний пояс, який захищає верхні поверхи від того, щоб вогонь перейшов на них, якщо горить перший чи другий. По мінеральній ваті ви бачите її товщину. Це сімнадцять сантиметрів.
Тобто все як обіцяли, все зробили. Єдиний нюанс, що зараз перераховується доцільність використання пінопласта між вікнами, тому що велика кількість різки, велика кількість відходів і, можливо, кількість мінеральної вати збільшиться, а не зменшиться. Але поки що цього не обіцяємо, зараз просто рахуємо економічну доцільність е- такого рішення. Наступного разу обов'язково, коли вже буде вільна хоча б одна частинка, щоб можна було повісити кондиціонер, але я просто поки що не бачу, як це зробити, бо рештування заважають. Можливо, зачекаємо до моменту, коли вже сам фасад вже закриють, вже нанесуть колір. Я думаю, що це по цій захватці можливо, навіть це буде вже в травні. Дуже ми сподіваємось на це. І, ну, можливо, в червні. Хоча тут не, не бачу ніяких проблем. І потихеньку спробуємо вам показати, як треба буде встановлювати кондиціонер. Можливо, на прикладі однієї з квартир навіть зробимо, встановимо умовний кондиціонер, тобто зробимо прокладання мереж кондиціонування, покажемо, як це буде робитися, як буде виходити, щоб потім зробити по, по, по суті гайд, як це робиться. Ну, плюс заодно ви подивилися, що вже перша захватка, половина секції е, вигляду на кільцеву дорогу вже зроблена.